Дорогі отці духовні, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Протягом літургії і також в наших особистих молитвах є постійно присутнє оце слово «Амінь». Ми знаємо, що воно означає «нехай так буде». Але треба дуже добре собі зрозуміти насправді сенс цього слова, бо походить воно із єврейського «аман», і коли єврей каже «аман», це означає, що він висловлює свою повну довіру. Аман означає стояти на твердому. Бо дуже часто, якщо ми собі так дослівно перекладаємо «амінь», нехай так буде, то нам може здаватися, що, так знаєте, як ми часто у своєму житті говоримо на певні речі, які, можливо, нам не дуже і подобаються, але не можеш їх уникнути, то кажемо, ну як вже є, нехай буде, бо не можу це змінити. Мушу з цим змиритися. Але ми знаємо, що коли так говоримо, то у серцевині у нас ми не є задоволені. Нехай так буде, бо інакше не може бути, але я би хотів, щоб було інакше. Але коли ми говоримо в молитві «Аман», «Амінь», це означає «Господи, погоджуюся, хочу з усього серця, щоб і так було». І коли ми можемо справді Богові сказати «Амінь»? Тоді, коли каже апостол Павло, через Ісуса Христа це будемо говорити Богові Отцеві. Бо є багато речей, які нам можуть не подобатися в нашому житті. Є багато речей, які ми в своєму житті змінити не можемо. І якщо будемо мати на увазі Ісуса Христа, котрий приймав волю Отця, котрий так само, як і ми, багато речей не хотів чисто по-людськи, але погоджувався на них, бо довіряв повністю Богові. І тому у ньому, каже апостол Павло, завжди було лише так. Він погоджувався на волю Отця. Бо справді, дорогі брати і сестри, жити вірою – це зовсім нелегко. Це кожного дня, а то й декілька разів, як і на літургії, треба говорити «Амінь». Господи, нехай так буде. Я зараз цього не розумію. Я зараз часто, може, собі не усвідомлюю, як воно буде, але амінь. Я впевнений, непохитно довіряю тобі, що ти хочеш із цієї моєї життєвої ситуації робити для мене добре.
Лише тоді, дорогі брати і сестри, ми живемо вірою. І можемо сьогодні собі застановитися над цим, добре собі проаналізувати, чи в своєму житті ми не занадто багато кажемо, ну як вже є. Якось треба жити, або не знаю, як там далі, і не сильно мені хочеться, але не маю де дітися, і так далі. Бо, дорогі брати і сестри, каже апостол Павло, не може у нашому житті по відношенню до Бога бути і так, і ні. Через Ісуса Христа має завжди бути так. Господи, саме у цих обставинах, саме в такій тяжкості, яку зараз маю, довіряю Тобі. Кажу амінь. Нехай так буде, бо Ти знаєш, що з тим робити. Бо амінь, дорогі брати і сестри, тверда довіра, не просто погодження, бо не маю де дітися. І це можемо лише через Ісуса Христа. І ми не знаємо чому, бо сьогоднішня євангельська історія, садукеї не вірять у Воскресіння і починають вимальовувати Ісусові Христові таку ситуацію, що є 7 братів, а Мойсей казав, що якщо брат помре, хтось із братів помре, не залишає потомства, то нехай бере жінку інший брат, щоби продовжувався рід. І вони змальовують йому ситуацію, що як можна вірити у Воскресіння, коли, каже, 7 людей можуть мати одну жінку, у Воскресінні тоді, чия вона буде жінка? Як можна вірити у Воскресіння, якщо ми не можемо відповісти собі на ці запитання? І тоді Ісус Христос каже, що основою Божої правди є Писання і Божа сила. Каже, ви не знаєте ні Писання, ні Божої сили. Дорогі брати і сестри, коли ми в своєму житті не будемо звертати уваги на Писання, на Слово Боже, і не будемо вірити в Божу силу, котру порозуміти не можемо, то тоді ніколи не зможемо погоджуватися на багато важких наших життєвих ситуацій. Спокійно і легко нам вірити Богові тоді, коли добра погода в нашому житті. Тяжкість починається одразу тоді, коли зовсім не планував або зовсім не думав, і в житті складається інакше. Але лише тоді лишаємося віруючими, коли в найтяжчих ситуаціях щиро скажемо Господові: я би так не хотів.
Я не знаю, може, як це пережити, але, Господи, амінь. Ти знаєш. Якщо не буду довіряти Тобі, то не маю кому іншому ще у цьому житті довіряти. Якщо не покладаюся на Тебе, то вже не маю на кого іншого тут покладатися. Бо Ісус Христос запрошує садукеїв вірити у Воскресіння, навіть коли це їм не дозволяє їхній обмежений розум. Дорогі брати і сестри, а ми віримо у Воскресіння, коли дивимося на смерть, на мертве тіло. Хіба наш розум допускає, що це мертве тіло колись знову оживе? Наш розум це заперечує. І лише через Ісуса Христа, котрий воскрес, можемо казати: так, Господи, вірую. Це правда. Це правда, що є Царство Боже. Це правда, що останнє слово буде за тобою. Це правда, що остання перемога буде за добром. Тому довіряю тобі ціле своє життя. Навіть тоді, коли живу, переживаю нестерпне. І особливо тоді покладаюся на тебе, бо хто інший може мені дати впевненість, що останнє слово буде за добром. Тому, дорогі брати і сестри, не втрачаймо з уваги цю нашу впевненість. Не втрачаймо з уваги те, що скільки разів у літургії, часто, може, не думаючи над цим, ми промовляємо це слово «Амінь», маємо промовляти його цілим нашим життям кожен день, особливо, коли дуже тяжко. Господи, не знаю, але Ти знаєш, і я знаю, що ведеш мене до доброго. Амінь.